тринадцяте травня дві тисячі вісімнадцятий рік. День матері. Рейчел ДельТондо проживала в Алікіппі, штат Пенсільванія, США, разом з батьками Лізою та Джо. тридцятитрьохрічна молода жінка почала нове життя після кількох важких років. Ускладнення почалися, коли стосунки Рейчел з нареченим Френком Катропою закінчилися. Френк, прозваний Вовком Алікіппи, через надмірні амбіції, напруженої роботи і раптово придбаного багатства, вирішив, що заслуговує кращої дівчини, і почав пошуки нової пасії. Рейчел і Френк знали один одного з дитинства. Після п'яти років знайомства хлопець зробив коханій пропозицію в Парижі. Рейчел насолоджувалася магією миті і сподівалася, що одного разу стане законною дружиною Френка, з яким створить сім'ю і у них з'являться діти. Однак щастя не виявилося вічним. Проблеми у пари з'явилися в процесі планування самого весілля. Спочатку Френк зарекомендував себе дуже практичною людиною. Він захотів витратити власні накопичені кошти на церкву, квіти, торт і організувати інші необхідні для весільного заходу деталі. Ліза купила дочці плаття і туфлі. Сім'я Рейчел була схвильована і з нетерпінням чекала майбутнього великого дня. Щастя від підготовки до весілля кудись зникло, коли Френк попросив Рейчел підписати шлюбний договір. Звичайно, Рейчел погодилася це зробити, так як не хотіла здаватися меркантильною особою, зацікавленою виключно в грошах майбутнього чоловіка. Хоч дівчина намагалася всіма силами показати себе з кращого боку перед нареченим, її сім'я засумнівалася щодо правильності вчинку їх родички. Мати Рейчел Ліза не хотіла, щоб дочка підписувала контракт. Так, шлюб, який повинен був бути на все життя, обмежився заручинами, що тривали всього півроку. Коли стосунки Рейчел і Френка закінчилися, вони деякий час перетиналися. Рейчел працювала вчителькою, яка користувалася популярністю в окрузі. Багатьом вона подобалася як людина, і з нею із задоволенням спілкувалися оточуючі. Здається, життя Рейчел поступово налагоджувалося після невдачі в любові, але знову чорна смуга наздогнала жінку. Щастя змінилося після вихідних, коли відбувся суперкубок у дві тисячі шістнадцятому році. У ці вихідні Рейчел зустрілася з колишнім учнем, сімнадцятирічною зіркою футболу середньої школи Алікіппи на ім'я Шелдон Джетер. Рейчел розповіла одній з своїх подруг Джен Глован, що школяр зв'язався з нею через Фейсбук, і вони зустрілися близько одинадцятої вечора на автостоянці. Шелдону знадобилася допомога.
Коли Рейчел перебувала в машині з хлопцем, то поліцейський, що проходив повз, постукав у вікно. Вчителька засмутилася, коли розповідала про це Джен, хоч, по суті, нічого жахливого не відбувалося. Вона всього-навсього лише намагалася допомогти Шелдону. Через рік Рейчел перестала спілкуватися з Джен, яка одного разу зустріла Френка і розповіла йому про цю ситуацію з офіцером. Френк планував знову зійтися з Рейчел, тому виявив стурбованість з приводу інциденту і звернувся в поліцейське управління Алікіппи для роз'яснення справи, пов'язаної зі школярем. Френк розпитав помічника начальника поліції Джо Персіваля, який надав чоловікові звіт, складений чомусь через рік після інциденту. Френк ознайомився з інформацією, яка виявилася зовсім не такою, яку він очікував дізнатися. Чоловік подумав, що у Рейчел і Шелдона зав'язалися стосунки. Він дізнався, що тоді вчителька і школяр знаходились не на автостоянці, а на занедбаній ділянці, і пасажирське сидіння було повністю відкинуто. Згідно з повідомленнями офіцеру, на годиннику відображалося дві години ранку, а не одинадцять вечора, як сказала подрузі Рейчел. Френку дали копію документу разом із папкою, що містила конфіденційну інформацію про Рейчел, таку як її номер соціального страхування та водійські права. Всю інформацію анонімно відправили по електронній пошті в школу, де жінка працювала. Також вислали шкільній раді, ЗМІ, меру і друзям. Всього через день після опублікованого звіту Рейчел відсторонили від занять. Вона провела кілька днів у психіатричній лікарні через глибоку депресію, що виникла на тлі останніх подій. До грудня дві тисячі сімнадцятого року Рейчел досі не знайшла роботу. До того ж вона відчувала себе покинутою, внаслідок чого її самопочуття погіршилося. Рейчел більше не розмовляла з Френком. Багато друзів і людей, з якими вона хоч якось підтримувала спілкування, відмовилися з нею бачитися. Незважаючи на складну ситуацію, в наступні місяці Рейчел зосередилася на тому, щоб змінити життя на краще. І у неї вийшло. Навесні дві тисячі вісімнадцятого року Рейчел зустрічалася з тридцятиоднорічним Рашоном Болтоном, який був старшим братом Шелдона. Хлопець допоміг Рейчел вибратися з депресії і відчути себе потрібною. Коли ж настав День матері, тринадцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року, Рейчел знову світилася щастям. Того вечора Рашон вирушив у справах за місто, а Рейчел залишилася вдома одна.
Пізніше жінка пішла за морозивом з друзями. В кінці прогулянки Лорен Уоткінс підкинула подругу до будинку близько двадцяти двох сорока п'яти. До цього моменту все здавалося нормальним. Після того, як Рейчел вийшла з машини і дійшла до кінця під'їзної дороги, в неї кілька разів вистрілили з близької відстані. Розслідування злочину породило багато теорій змови. Френк став одним із перших, кого допитала поліція. Він заперечував свою причасність до розправи над Рейчел. За словами чоловіка, він перебував з матір'ю під час трагедії. Поліція також поговорила з Шелдоном. Через свого адвоката Майкла Сантікола хлопець розповів, що Рейчел ніколи не була його вчителем, але оточуючим він говорив протилежне для прикриття, оскільки їхні стосунки переросли в більше, ніж просто дружба. Шелдон заперечував свою причасність до злочину. Мати Рейчел, Ліза, вважала, що Шелдон одержимий її дочкою і міг накоїти дурниць, так як у нього з нею нічого не вийшло. Жінка сказала, що, за словами Рейчел, вона співпрацювала з офіцерами штату передбачуваної корупції в поліцейському управлінні Алікіпи. Через це їй надходили погрози, тому вона боялася кому-небудь щось розповідати. Рейчел вважала, що за нею хтось постійно стежить. Журналісти запитали колишнього помічника начальника поліцейського управління Алікіпи Джо Персіваля, чи вважає він, що поліцейське управління причетне до загибелі Рейчел. Чоловік відповів, що насправді Алікіпа – це невелика спільнота з нью-йоркськими проблемами. Що дивно, так через двадцять чотири години після випуску по телебаченню новин, де повідомлялося про смерть Рейчел, Шелдона знайшли без свідомості на вулиці. Поліція розслідувала це як передозування речовинами, але сам хлопець через свого адвоката заявив, що в ту ніч він занадто багато випив. Якщо звернути увагу на метод розправи над Рейчел, то напрошується висновок, що таким способом намагалися заподіяти шкоду людині, яка нарешті налагодила життя. Комусь не сподобалося бачити жінку щасливою. Дядько Шелдона Майкл Морланд сказав, що племінник був вдома в ніч трагедії. У травні дві тисячі двадцятого, майже за два роки до того дня, коли Рейчел ДельТондо загинула, молодий чоловік на ім'я Тайрік П'ю також помер від пострілів. Хлопець гостював в будинку Шелдона, і вони вважали один одного сім'єю. Камери спостереження зафіксували Шелдона, що виходив з дому з Тайріком о двадцять три десять. Пізніше Шелдон повернувся додому один. Приблизно в той час автомобіліст виявив тіло Тайріка і подзвонив дев'ять один один. Шелдона заарештували через два дні і звинуватили у злочині. Він представ перед судом у червні дві тисячі двадцять першого року.
Державна поліція виявила зброю і боєприпаси в спальні Шелдона. Гільзи відповідали тим, що знайшли на місці загибелі Тайріка П'ю. Шелдона визнали винним у злочині першого ступеня і засудили до довічного ув'язнення. Суд штата Пенсільванія заслухав докази у справі Рейчел ДельТондо і повідомив, що Шелдон є головним підозрюваним. Окружний прокурор Девід Лоз'єр сказав, що процес почнеться тоді, коли зберуть базу даних, що дозволить виграти справу. А як думаєте ви, у кого були мотиви для вбивства Рейчел? Можливо, Френку не сподобалося, що його колишня жінка замість того, щоб сумувати за ним, знайшла собі іншу людину? Або Шелдону вигідно прибрати ту, що переключилася на його брата, а сам він не зміг викинути її з голови? Діліться думкою в коментарях. Ну а поки до нових зустрічей!